Я того року не так багато закупила акумуляторів, тих павербанків, то я докупила трошки так з запасом. І так як в нас ті повідомлення приходять, так змінюються, то вони кажуть, да, вони будуть, то не будуть, то все-таки, я думаю, варто підготуватися.
Готуємося, тому що це, я думаю, не, неізбіжно. Е, тому закупляємо свічки, думаємо, що буде якесь відключення е, там, теплопостачання, тому запасаємося теплими одіялами, піжамами.
Генератори є, є. А що треба до генератора? Дізель купити, <laughs> виходить. А, вот. А так, плюс-мінус ми вже до цього готові, якби це ужасно не звучало. Вот. І тішимось теплими деньками.
Закупляю повербанки, так, маю невеличкий генератор вдома на всякий випадок. А так, поки ніяк. Очікуємо, що буде, то буде.
Особливо ні до чого не готуюсь, будемо вже орієнтуватись по ситуації. Взагалі надіємося, що держава і мер міста подбають про нас.
З минулих відключень у нас всіх залишилися павербанки і так далі. А щодо такого, то про то ми самі якось там вдома налаштували акумулятор, аби там ледла, лед стрічку вчепити, аби там в будинку було світло. В принципі, це все, це вся, вся готовність. А так, якщо навіть щось станеться, то ми вже це проходили, вже трохи знаємо, як з цим боротися.
Думаю, не потрібно. Ну, зараз є світло. А якщо якісь там перебої незначні, то теж не страшно. Все ж таки, ми не на передньому краю війни, так що трошечки в тилу. Надіємося, що світло все буде.
Вже підготовлено. <laughs> В принципі, генератор я купив ще того року, виходить. Ну, в мене була своя кав'ярня, виходить. Я тільки купив і одразу світло не вимикалося. Так що я думаю, не буде вимикатися. <laughs> Бо генератор є, значить не буде вимикатися. Так що все добре буде.